О ти, мій Боже, хто виводить шукача на правильний шлях, хто рятує запропащену і засліплену душу з пустелі погибелі? Ти, хто дарує щирим великі блага та милості, хто захищає переляканих у своєму неприступному укритті, хто відгукується зі свого Всевишнього обрію на поклик усіх, хто закликає до Тебе. Хвала Тобі, о мій Господи, Ти вивів спантеличених зі смерті в безвір'ї та привів тих, хто наблизився до Тебе, до мети їхньої подорожі. Переконаних і впевнених з-поміж слуг Твоїх Ти сповнив великою радістю, справдивши їхні найзаповітніші бажання. Із царства Твоєї краси Ти відкрив перед тими, хто прагнув до Тебе, ворота воз'єднання та порятував їх з вогню втрати і поразки, щоб вони поспішили до Тебе, удостоїлися присутності Твоєї, приступили під Твої гостинні двері й отримали свою щедру частку від дарів. О мій Господи, вони знемагали від спраги, а Ти підніс до їхніх потрісканих уст води воз'єднання. О ласкавий, о подателю дарів, Ти вгамував їхній біль бальзамом своєї щедрості і благодаті, Ти зцілив їхні рани чудовими ліками свого співчуття. О Господи, зроби їхній поступ твердим на прямому шляху Твоєму. Розшир для них оте вушко голки, зроби так, щоб вони, одягнувшись у царські шати, по вік віки були оповиті славою. Воістину, Ти великодушний, вічний дарувальник, дорогоцінний, найщедріший. Немає іншого Бога, крім Тебе, могутнього, владного, піднесеного, переможного. О мої милі в дусі, хвала Богові! Ви вже відкинули завіси, пізнали співчутливого коханого та поспішили геть із цієї земної обителі в інше царство. Ви напнули свої намети у світі Божому та, щоб славити Його, самосущого, піднесли свої солодкі голоси та заспівали пісні, що пронизують серце. Це дуже добре, тисячу разів добре. Ви бо узріли явлене світло й у своєму відродженому єстві вигукуєте: Благословен будь Господь, найкращий з усіх творців. Ви були немов ненароджені діти в лоні матері, згодом немов немовлята, що живилися молоком знання з дорогоцінних грудей, а тепер ви вже стали дорослими та здобули спасіння. Настав час служіння служити Господові.
Звільніться ж від усіх думок, що відволікають вас, і красномовними вустами проголошуйте послання, оздоблюйте свої зібрання похвалами коханому, аж поки щедрі дари небесні не проллються нестримним потоком і не зодягнуть весь світ у свіжу зелень та квіти. Оцей потік щедрот – це поради, настанови, научання і накази всемогутнього Бога. О ви, мої милі, світ, огорнутий непроглядною темрявою заколоту, по землі несеться вихор ненависті, це вогнища злоби, що сягають своїм полум'ям аж до хмар. Це кривава повінь, що котить свої потоки по долинах та зі схилів, і нікому на цій землі не знайти миру та спокою. Тому-то друзі Бога мають плекати ту лагідність, що йде з небес, і дарувати всьому людству любов у дусі. До всякої душі вони повинні ставитися згідно з Божими порадами та настановами. До всіх вони повинні виявляти доброту, щирість. Кожному без винятку вони повинні зичити всього найліпшого. Вони повинні жертвувати собою заради своїх друзів, бажати щастя й удачі своїм ворогам, нести відраду своїм недоброзичливцям і ставитися з ніжною турботою до своїх гнобителів. Вони повинні бути свіжою водою для спраглих, швидкодійними ліками для всіх недужих, цілющим бальзамом для всіх, кому боляче, розрадою для всякого обтяженого серця, світочем водійства для тих, хто збився зі шляху, надійним провідником для тих, хто заблукав. Вони повинні бути зрячими очима для сліпих, вухами, що чують, для глухих, вічним життям для мертвих, неминущою радістю для тих, хто у відчаї. Нехай вони з готовністю підкоряються всякому справедливому царю і для кожного великодушного володаря будуть добрими підданими. Нехай вони слухаються влади і не втручаються в політичні справи, а дбають про вдосконалення свого характеру і поведінки та спрямують свій погляд на світло світу.